Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав книжку "Вінчі й Едісон". Автор його Сергій Понтюк. Мене здивувало в цій книжці, що в обсерваторії Вінчі Едісон вони знайшли портал. Вони туди запригнули і там побачили, що вони на сто років назад потрапили. Там були динозаври, яких було треба довести, чи вони існували. І тато їх за те, що вони побували там, похвалив. А ще мене ощасливило тим, що Вінчі і Едісон подружились. Тому що зразу вони не були друзями. Вони просто мандрували по лісу, робили різні місця і так і здружились. І ви здружуйтесь, ДУМДІЙЧИКИ. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!